Всім привіт! Всім підписникам, всім глядачам нашого каналу. Зараз я знаходжуся біля перепілок і хочу показати, як вони у нас всі гарно підросли. Хто за нами слідкує, знає, що в цьому році ми два рази виводили перепілок. От в цій верхній клітці ми виводили в лютому. Вони якраз почали нестися в 50 днів, навіть скоріше. І ось так вони у нас прекрасно несуться. Є інкубаційне яйце. Порода Фенікс. Далі тут у нас всі ці остальні три клітки нижніх. Перепілкам цим 50 днів. Виводили другий раз їх. І ось такі маємо гарні результати. Ось так вони вже всі почали нестися. Вже другий тиждень, як вони несуться. Перший тиждень було по 2, по 3 яйця, а цей тиждень вже є більше, по 8, по 10 в кожній клітці. Тут у нас фенікси, перепели, перепілки. Тут у нас техасці і декілька є, забула, як вони називаються. Дуже гарно підросли. Це перепілки крупної породи. Ось як вони гарно співають. І ось так гарно несуться. В цих перепілок крупніші яйця. І тут у нас фенікси і фараони намішані. І також вони вже у нас несуться. Багато є і малесеньких яєць, і багато чомусь у нас на початку Ось так вони їх на початку чомусь дуже часто ось роблять дирочки. Ось. Але потім з часом все стає добре. Годуємо ми зараз їх кормом для несучок в гранулах. І все прекрасно. На рахунок цих крупних перепілок, вони досить такі гарні, крупні. Дуже сподобались, будемо їх розводити далі. Зразу відрізняються від цих наших феніксів. Тому будемо розводити. Є тут смокінгів пару і техасців. Жарко їм, тому що в нас зараз дуже сильна спека. 32-30 на вулиці. Кладемо їм вентилятор і у відро з водою кладемо лід. І ось так переносимо жару. Дуже гарно вони тепер всі дружно співають, бо у всіх чотирьох клітках є перепели. Дуже далеко їх чути. Раніше в нас було тільки в одній клітці перепели, а тепер чути, що тут тримають перепілок, вирощують. Так що ось такі справи. Ось так наші перепілки підросли. Дякуємо вам за увагу. Пишіть свої питання, коментарі, кому що цікаво. Будемо дуже раді вам відповідати. До наступної зустрічі!